Я не знав, що зі мною робиться. Я не міг.
Але чого лікували?
Та мене все боліло, мене шлунок болів, мене голова, мене все боліло, я не розумів, що робиться. І ходив до лікарів, лікарі щось лікували, але нічого не допомагало в тому всьому. Бо проблема була не в тому, що мене болів шлунок від того, що він мене болів, а від того, що це був стан депресії якоїсь, з якої я не міг вийти. Мене ніхто не розумів навколо, ніхто мене не міг сприймати. І таким, яким я є, і я не розумів, що я маю робити, як я маю поводитися. Бо це суспільство є не таким, яким я хотів би, щоб воно було. Там було все чітко, чесно, правильно, справедливо. А тут кругом брехня, і ти не розумієш, що маєш робити. Чи бити це все, чи сваритися, чи стріляти, чи ну, як з цим всім дати ради. І зараз різниця в цьому є, що наші вояки, вони фактично продовжують те, за що ми боролися на Майдані. Вони відстоюють ті цінності вже більш, якби, прошу?
Реалістично.
Реалістичніше, та то теж було реалістично, але в такій більш досконалій формі, можна так сказати, так, чи більш жорсткішій формі, коли вже йде, використовується зброя. І тут важливо, щоб суспільство ці цінності утверджувало, щоб викорінювало все те зло, як це, проти якого боролися, там корупція, несправедливість, брехня, нечесність, обман, хитрості, підкупництво, там, всі ті інші речі. Тому що ми не зможемо допомогти нашим воякам вийти з тої депресії і повернутися до нормального стану, допоки ми це суспільство не створимо таким, яким воно має бути. Тому внутрішньо ми повинні позбутися ненависті, агресії, злоби і позбутися всякої несправедливості і нечесності. І максимально вимагати від себе самих і від тих, що є біля нас, цього такого чистого суспільства, за яке боролися на Майдані. Людина, яка бачить смерть, вона не може вже байдуже ставитися до такого, як сказати, життя, не знаю, як його назвати, такого мізерного, такого якогось нечесного і Людина хоче, щоб життя було життям правдивим, таким світлим і добрим. А справа є не в тому, щоб бути на війні, а справа є в тому, щоб робити спільну справу. Хай військові воюють, хай медики роблять свою справу, і ви робіть свою справу. І кожен, хто на своєму місці трудиться так, як він має трудитися для тої справи, яку ми виборюємо всі разом. Вони на передовій борються зі злом в один спосіб, а ми повинні боротися в інший спосіб. І це дуже важливо. Я собі так над тим застановився, думаю, справді. Скільки зараз ще є несправедливості, нечесності, корупція починає розвиватися далі, брехня, така байдужість серед людей. І думаю, так, хлопці там воюють, борються, а тут нема кому порядок навести з тим усім. І дійсно, не кожен мусить зараз воювати. І там є один хлопець, Роман такий, він поранений був на Майдані, йому прострілили ногу, і він вже не може бути військово зобов'язаний. Так, ну, якби його комісували. Він дуже так це боляче переживає, він про це навіть не може говорити ні з ким. Настільки йому це боляче, що він не може бути з друзями на передовій. Але він стільки робить роботи <laughs> для того, щоб забезпечити їх на передовій. Він зранку до вечора постійно на телефоні, постійно шукає амуніцію, всі різні речі, які потрібні. Він такий якби став стержнем, навколо якого всі інші крутяться, щоб допомогти тим бійцям. І це надзвичайно важливо, бо це мусить хтось робити. <laughs> Мусить хтось робити. Не можуть всі бути на передовій. І не треба їхати обов'язково бути на фронті, щоб по тобі стріляли, і казати, от я великий журналіст, чи я там великий священик, бо я був там, де стріляють. Ні. Важливо, щоб ти казав кожному, слухайте, там є така і така справа, давайте всі разом будемо робити цю справу тут на місці. Жити так і чекати тих наших героїв. А то так само легше зробити когось героєм і самому вмити руки і нічим більше не займатися. Все, ми зробили вам геройське там прийняття, ми вас там нагородили, ми вам там стіл накрили, дайте нам спокій. <laughs> Ну так, це, на жаль, так багато хоче, щоб так було. І тому, якщо є можливість побувати в АТО, то тільки не задля того, щоб хтось тебе рахував героєм, а боронь Боже, щоб ти сам себе не рахував героєм, але щоб відчути правду і за неї боротися, і мати силу боротися. Бо кожна поїздка моя на схід – це такий великий приплив енергії, великий приплив такої сили відстоювати правду Молитися за цю правду, жити задля цієї правди. І взагалі жити, щоб ця правда була. Це дуже, дуже важливо. Віднаходиться зміст життя, як кажуть.